Як ви думаєте, що далі буде з озером?
Дивлячись на те, що зараз відбувається тут, то не знаю. З нашими людьми, які якось так похабно до цього всього відносяться. Ну, щоб хоча б не захламляли озеро. Андрій поки тут дивився, ухажував, було все добре.
По-перше, щоб не розкидали люди сміття, бо це капець. Людський фактор — це, звісно, страшна штука.
Ну і так все гарно, просто підтримувати цю красу.
Тому що більше зелені трошки, да.
Да.
Тому що приходять дуже невиховані дітки і починають все ламати, все смітити, таке, коротше. Вечором приходять, тут сидять, утром приходиш, тут взагалі хрестись ховайся. Дуже негарно роблять. А так мені тут подобається, класно.
Ну, дитячий майданчик якийсь, щоб дітки могли займатися, не бігати. Ну, якесь, може, кафе, щоб батьки посиділи. Вже тепло скоро почнеться.
Звичайно, спокійно посидіти, подивитися, повідпочивати морально.
І взимку каталися ми на ковзанках, і літом тут проводили час раніше, коли були дітьми. От. Ну, а зараз все змінилося в кращу сторону. Ось. Дуже подобається все. Ну, дивіться, яка краса. От, під час війни, я вважаю, дуже попрацювали люди, всі місцеві, бо це все робили волонтери. Хотелось бы, конечно, чтобы это озеро взяли под опеку державні служби, щоб було більш чисто. Люди не ценят вообще труд других. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы влада наша больше уделяла времени и сил, и денег таким объектам, например, как озеро наше Фрегатовское.
Он дитині пояснює. На жаль, дорослим ніхто не зрозуміє, що якщо ти за собою не прибереш, то ніхто не прибере. Так, якась посадова особа, якщо б була відповідальна і своїм прикладом показувала відношення до цього, звичайно, люди, можливо, починали б звертати на це увагу. Лише прикладом ми можемо доводити про те, що щось ми можемо зробити в цій державі.